Є один в Біблії дуже цікавий приклад того, як людина вміла пробачати і відноситися до того, хто її кривдив. Як ви думаєте, хто це був? Давид, да. Давид чудово знав відношення Саула до нього. Цікаво, що перед тим, як вони назавжди розійшлися, їхня остання зустріч була в тому, що Саул там вибачався перед Давидом, але це було вже декілька разів, і, скоріш за все, якщо б Саул продовжував жити, він би продовжував полювати. Ми точно не знаємо, але таке припущення зробити можемо. Саул помер на війні. Перед цим він пішов до ворожки, яка йому викликала ніби духа померлого Самуїла. Тобто бачимо, що Саул котився у прірву все далі і далі. Знаємо відношення Саула до Давида. Але не дивлячись на те, що Давид купу раз робив добро Саулу, коли була можливість і Саул за ним полював, щоб вбити, він його життя, можна сказати, рятував. Читаємо, яка реакція була Давида на смерть Саула. 2 Самуїла 1, 11, 12. Тоді Давид схопився за свій одяг і роздер його. Зробили так і всі мужі, що були з ним. Вони гірко ридали, плакали і постили до вечора, сумуючи за Саулом і за його сином Йонатаном, а також за Господнім народом, усіма ізраїльтянами, котрі полягли від меча. Тобто Давиду принесли вістку, що його ворог, да, який постійно намагався його вбити, вибачався, але все одно ставав на той самий шлях, він помер. І ми бачимо, наскільки Давид постійно бажав відновити стосунки з Саулом. Він робив усе, щоб Саул перед ним вибачався. Да? Він не сторонився його. Він побачив, що Саул отаборився. Він тихенько прийшов в той стан, вкрав коп'йо, спис, да. Вкрав його і потім виліз на гору. Він робить все, щоб показати свою любов до Саула і щоб той, від цієї любові в нього було бажання вибачитись. Тобто Давид це, знаєте, серед людей це такий один з найкращих прикладів пробачення.